Факультет інституту третього покоління вийшов на новий етап розвитку. Після бойових дій бібліотекарям Слов'янська довелось подолати чимало припон, але програма комп'ютерної грамотності була відновлена. Коли почалась війна в Слов'янській, у нас пройшло такий неприятний момент, коли ці комп'ютери нам прийшлось опустити в підвал, тому як бібліотека дуже переживала за те, що Сюда могут попасть снаряды, а снаряды попадали в нашу библиотеку, окна были разбиты, мы их спустили в подвал, спрятали, закрыли. К сожалению, нам их сохранить не удалось. В подвале были ополченцы, и когда город освободили, мы смогли туда зайти, попасть, то мы, к нашему огромнейшему сожалению, если можно так выразиться более мягко, они а в такой форме, наши компьютеры практически все были... Сварований. Вкрадені проектор, системні блоки, монітори, клавіатури, навіть веб-камери, звичайно, знайти не вдалося. Отже, техніку, яку завдяки участі у численних грантах, отримали бібліотекарі, довелося відновлювати з нуля. Старенькі комп'ютери, ті, які були від предыдущего гранту, ті, які ми понаходили, постягували сюди. Ну, зрозуміло, що черга була за комп'ютером одним нашим, який залишився, в і ще з третього філіалу, оскільки там українку. На той момент ще не було, Железнодорожника было холодно, і у них из трьох комп'ютерів залишився тільки один. Вот на ось цих двох комп'ютерах у нас була постоянная очередь, тому що вони нормально давали качественні услуги. Дальше работать на, на старіх комп'ютерах, ну, скажем так, было нереально работать. По допомогу знову зверталися до американських друзів, які у 2002 році допомогли розпочати комп'ютеризацію бібліотек Слов'янська. Телефонували і до представників програми Бібліоміст, але відповіді не задумували. Люди були готові допомагати проведенням курсів чи інформаційною консультацією, але не могли надати нові гранти на техніку. На щастя, допомога все ж прийшла. Коли був у нас український день бібліотек, ось такий от приємний момент: дзвонок. Я беру трубку і представник ЛІП, це перший проєкт, який бібліотека виграла хотите с нами сотрудничать далі? Звісно, хотим. Як ви смотрите на те, що ми вам предоставляем грант 4000 тисячі доларів вы, ви ну только з условием, що не готові комп'ютери, а ви самі закупаете техніку? Так у бібліотечній системі міста Слов'янськ з'явилося чотири нових комп'ютери: МФУ, екран та проектор. Щастю, не було меж. Кількість та швидкість роботи нової техніки дозволили відновити безкоштовні послуги для соціальних категорій населення та умовно платні для підтримки роботи. Самого центру. Перечень услуг, в общем-то, люди могут. Если они находят информацию сами самостоятельно, то это на бесплатной основе. Записують на флешку. Это уже, конечно, платная основа. У нас есть прескурант курант платных услуг, и, согласно которому наши библиотекари оказывают. услуги нашим пользователям. Значит, если находят информацию, заходят на различные сайты, это тоже платная услуга. Если обучение более часа, это тоже будет платная услуга. И у нас могут люди сейчас приходить и обучаться. Библиотекарь может с ними индивидуально работать около часа. И понятно, конечно, если человек в Ордовской там программе там, хочет, это, конечно, легкая услуга. Если уже пошире, повыше там услуги, например, работа с Excel, Льської програмі та создання презентації та канішнека услуга будіт навірне стоїть дорожену. Ми це будемо в процесі обробляти. нова техніка дозволить організувати курси для чотирьох груп та скласти графіки відвідувань студентською молоддю та соціально незахищеними верствами населення. Завдяки порадам територіального центра до груп постійно записуються нові учні. прошлом году ми почали перший. У нас був год, але он прирвався в апрілі. В середине апреля занятия у нас прервались, поэтому выпускного вечера у нас не было. В этом году мы повторяем, то есть та же группа пришла к нам заниматься. И в этом году у нас, ну вот в связи с тем, что у нас 5 компьютеров, у нас 4 будет группы заниматься. Мы распределим сегодня все и 4 группы будет. В группе 5 человек, ну 5, 5 машин. Каждый должен сидеть за своим рабочим местом. Иначе, если теорию послушать... І не работать за это все не то. Тот, хто хоче займатися, що йому необходимо для того, щоб записатися в групу. желание. так своє бажання виконала Алла Давидівна. Її родичі живуть у Москве і телефоном не нарозмовляєшся. Тому прийшла опановувати сучасні технології: скайп, електронну пошту, хитрощі розумного заліза. Зараз жінка вчиться і мріє про покупку власного комп'ютера. І судячи з успіхів Али Давидівни, її приклад наслідуватимуть і інші слов'янці. Головне було. На этом занятии мы электронную почту изучаем. Перспектива, чтобы не сидеть дома, а ходить и быть среди людей. Пока живой, пока надо учиться, так?